То моя порада тим жінкам, які тримаються чоловіка, бо більше ніхто на них і не гляне. То було таке в мене після першого розлучення, коли я повелася на Мирона, хоч ми була така пара, що хоч за гроші показуй. Розумієте, мені важко було знайти собі чоловіка в молодості, бо я жінка висока і з кісткою широкою. Мій перший чоловік був рівний зі мною, і я вважала себе дуже щасливою жінкою, що мені отак пощастило його зустріти. Але Олексій виявився ще тим гультяєм, і в 38 років я була з дитиною на руках на вулиці. Жили ми з донькою в гуртожитку, що вже саме собою погано, тим більше в ту пору, і жили ми на одну зарплату – мою. Олексій платив аліменти, але що там їх, коли дівчину вже треба вбирати та відправляти вчитися. І тут на роботі до мене почав Мирон залицятися. Ну, як залицятися? Сидить біля мене чи стоїть біля мене і мовчить. Дівчата з роботи всі знали, що у мене нікого нема, дивилися на мене жалісливо, а потім давай одна поперед одну та вихваляти, який то Мирон завидний жених. І отак балакають то в одне вухо, то в друге. Мирон перед очима стоїть, сидить, проходить. І тоді мені закралася думка. А що мені хотіти?